Продовжуємо вас знайомити на нашому каналі Домашні університети в рамках плейлиста «Ліки природи» з перевіреними рецептами рослин для оздоровлення організму. Сьогодні мова піде про чудову деревну культуру горобину звичайну. Розглянемо її лікувальні властивості і протипоказання. За старих часів горобині приписували магічні властивості. Стародавні кельти вважали її надійною захисницею від пристріту і псування, всіляких бід. А стародавні слов'яни приписували горобині здатність оберігати обійстя від усякої нечисті. Пагонами і зрілими плодами горобини прикрашали житло, використовували як оберіг. В'ялені, мочені або зварені в меду ягоди подавали до столу, а порошок сухих плодів додавали в борошно. Горобина – північна культура, тому стійко переносить зниження температури аж до мінус 50 градусів. Ягоди горобини використовуються в лікарських та харчових цілях. А ще горобина червона – невичерпне джерело натхнення для художників і поетів. Навесні під час цвітіння горобина радує око пишним і запашним ароматом своїх квітів. Пізньої осені горобина вкривається червоними дозрілими ягодами. Як же ж потрібно заготовляти лікувальну сировину? Вересень та жовтень – найкращий час для заготівлі ягід горобини. Збирати ягоди необхідно до настання заморозків, так як під впливом мінусових температур вона втрачає свої лікувальні властивості. Але для використання в кулінарії та приготування наливок і настоїв якраз підходять отакі підморожені плоди. В ягодах підвищується цукристість внаслідок руйнування деяких органічних сполук. Китиці потрібно зрізувати секатором і сушити. Сушити плоди потрібно в приміщенні або з використанням термічних сушарок. Термін зберігання сировини становить 2 роки. Який же ж такий хімічний склад плодів горобини? Він відрізняється різноманіттям, яке включає органічні кислоти, вітаміни, такі як аскорбінова кислота, каротин, токоферол, рибофлавін, ефірні олії, вуглеводи, дубильні речовини. Плоди горобини накопичують у своєму складі різні макро- і мікроелементи. Як же ж ми будемо застосовувати горобину?
Біологічно активні речовини, що входять до складу ягід горобини, наділяють їх цілющою силою і обумовлюють лікарське використання. Високий вміст вітамінів дозволяє розглядати ягоди горобини як лікувально-профілактичний засіб у разі розвитку авітамінозів. Дубильні речовини і органічні кислоти, а також ефірна олія, що входить до складу плодів, роблять благородний вплив на роботу травних залоз і тонізуючу дію на тонус кишково-шлункового тракту. Ягоди горобини мають легку сечогінну властивість, а також посилюють жовчовиділення. За силою прирівнюються до дії сірчанокислої магнезії. Сік горобини червоної часто рекомендують приймати людям зі зниженою кислотністю шлункового соку. Як приготувати горобиновий сік? Його отримують шляхом пресування дозрілих ягід. Сік такий можна консервувати. При зниженні кислотності сік призначають перед їжею по чайній ложці. Можна приготувати настоянки. Для приготування її використовують спирт 40% міцності. Вимиті ягоди горобини розчавлюють і заливають спиртом у співвідношенні 1 до 10. Настоюють протягом 2-3 тижнів. Приймають по чайній ложці тричі на день при відсутності апетиту. У випадку порушень в роботі шлунково-кишкового тракту як жовчогінний засіб. Можна приготувати настій плодів. Заливають одну ложку плодів 250 мл крутого окропу і настоюють до охолодження. Приймати потрібно до 3 разів на день по 50 мл. Можна також приготувати відвар кори. На пів літра води додають 200 грамів висушеної кори. Варять після закипання протягом 20 хвилин на помірному вогні. Народні цілителі рекомендують приймати відвар один раз на добу по одній або дві столові ложки на початковій стадії атеросклерозу судин і при склерозі судин головного мозку. Можна приготувати і сироп. Такий засіб застосовують з метою лікування і профілактики авітамінозів, а також в різних випадках, коли ми хочемо наситити наш організм вітамінами. Свіжі, попередньо промиті ягоди горобини розтирають в кашку, обов'язково це робити у фарфоровій або дерев'яній ступці. Заливають окропом, ретельно збовтують і настоюють протягом 4 годин. Після проціджування в рідину додають цукор. На 100 грамів ягід 200 мл окропу. Можна приготувати смачний морс. Морс або водний настій використовують як полівітамінний напій для лікування і профілактики авітамінозів.
Технологія приготування морсу аналогічна приготування сиропу. І для підсолоджування морсу використовують лише трошечки цукру, щоб напій мав виражений кисловатий смак. Широке застосування горобини, як ми вже сказали, в народній медицині. Також використовують горобину і листочки її для очищення води з водопроводу. Не секрет, що сира водопровідна вода в наш час часто несе загрозу у вигляді патогенної мікрофлори. І щоб нівелювати ризик потенційної небезпеки, ми можемо використати горобину червону, а точніше її листя, яке багате фітонцидами, а вони є згубними для хвороботворних бактерій і вірусів. На 3 літри сирої води достатньо кинути 10-15 листочків і через 2 години відбудеться повне знезаражування рідини. Ми можемо використати горобину червону при нападах печінкової коліки. В емальованій мисці потрібно розчавити 4 кг ягід горобини, віджимають сік, кип'ятять і додають цукор у співвідношенні 1 до 1. Гарячий сироп розливають в скляну тару, бажано, щоб скло було темним, і зберігають в темному місці. Під час нападу потрібно розбавити окропом навпіл 50 мл горобинового сиропу і пити як звичайний чай. Після цього потрібно лягти на правий бік, на теплу грілку і так лежати до тих пір, поки напад не пройде. Також можна використати цю рослину від запору. Пересипають в скляній банці ягоди горобини цукровим піском, зав'язують горловину марлею і ставлять в тепле місце. Настоювати потрібно близько 1 місяця. Утворений сироп відціджують, ягоди віджимають, у рідину додають спирт як консервант для оберігання від бродіння з розрахунку 25 мл спирту 70% міцності на півлітра сиропу. Приймати потрібно натще серце вранці по 50-100 мл. При геморої на геморроїдальні шишки накладають компреси з кашки горобинових ягід. Також можна використовувати при спазмах судин. Для приготування лікувального збору беруть всі компоненти в рівних пропорціях: ягоди горобини червоної, плоди глоду, квіти жасмину, ромашки і буркуну, також листя меліси. Заливають збір вином типу кагор, вермут з розрахунку 50 грамів трав'яної суміші на пів літра і витримують на водяній бані протягом півгодини. Приймають по 1,5-2 чайні ложки щоденно. При склерозі у скляний посуд кладуть ягоди горобину на 1/3 об'єму і доверху заливають холодною кип'яченою водою, після чого закривають кришкою.
Через 45 діб рідину потрібно злити, підігріти і розчинити цукор 1/3 від ваги ягід. Далі настоювання триває ще 45 діб. Приймають настоянку по 50-100 мл за півгодини до їжі. Як всі лікарські рослини, горобина червона має протипоказання. До протипоказань при лікуванні препаратами горобини червоної відносяться підвищена кислотність шлункового соку при наявності патології, таких як виразкова хвороба, гастрит, схильність до тромбоутворення, завищений рівень тромбоцитів, тромбоцитоз і протромбін. Під час вагітності лікування з використанням препаратів горобини доцільно відкласти, так як можливий розвиток алергічної реакції. При лікуванні горобиною червоною, як правило, не відзначається ніяких побічних симптомів, хоча отримати рекомендації лікаря буде не зайвим. Інформація надана з ознайомчою метою і не повинна бути використана для самолікування. Якщо вам сподобалося наше відео, ставте лайк, пишіть коментарі і підписуйтеся на наш канал. Підтримайте україномовний канал. Будьте здорові! До побачення!